В домі молитви і велика подяка Богові, що скільки діток є серед нас. Це велике благословіння батькам, благословіння для церкви, для нашої країни. Ви знаєте, коли брат Валера сказав, вийдеш, скажеш, кажеться просто так, коли щось сказати є на серці. Але я хочу в ці дні, тяжкі дні, тяжкі роки прожити з чотирнадцятого року. Багато сліз, багато болі, багато переживань. І ми не тільки моляться віруючі, а скільки бабок, дідів, батьків, сиріток осталось, які взивають до Бога. Я жив в країні, де дві тисячі років вона взиває до Бога. Є день в Ізраїлі, де приходять до стіни, плачуть два роки і плачуть, за що вони плачуть. А вони плачуть за батьків своїх, плачуть за дідів своїх, плачуть за священників своїх, за царів своїх, які не були вірні. В один день, в одну дату був розрушений перший храм, народ розсипався по світу і розрушений вже після народження Ісуса Христа, смерті Христа, розрушений був другий храм і розпорошив народ Ізраїль по всьому світу. Ми з вами живемо на землі, яку Господь нам дав. Це цінно для нас повинно бути. І наші переживання, наші молитви за землю, яку Бог дав, і життя, яке ми проживаємо, бо багато є, я чув такі, а що це життя на землі? Є небесна країна, яку Господь дає. Ні, життя має ціну. Господь нам дав час, щоб ми приготувались до небесної країни. І ще один приклад наведу. Я знайомий в інтернеті з одним ізраїльтянином. Він народився в Узбекистані, а воює на Україні. І він говорить, що я буду вмирати за цю країну. Я не поїду з неї. Ми виграємо війну, і я останусь на ній жити. І це він не один, бо за нашу країну воюють багато і гинуть, і їх хоронять. Із Ізраїля, з Грузії, з Чечні. Бог підняв багато народів, щоб вони нам допомагали своїми знаннями. Але ми, як віруючі люди, повинні відкривати серця свої і мати надію на Бога. Я прочитаю пару рядків, це дев'ятнадцятий псалом. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якова зробить сильним тебе. Це перший вірш. І прочитаю далі восьмий вірш. Одні колісницями хваляться, інші кіньми, а ми будемо хвалитися, хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. І десятий вірш. Господи, спаси, хай зветься нам цар у день нашого кликання.
День нашого кликання, день нашої віддати славу Господові, тому що ми збираємося, тут не падають бомби, тут не падають міни, але кожен із нас знає, що кожен день гинуть люди, кожен день привозять синів, дочок, батьків додому хоронити. І наша підтримка, і ми схиляємо голови і серця перед Богом нашим, бо ми знаємо, що без Бога нічого не можна вирішити. Він посилає і силу, і мудрість, і молитва моя до Тебе, Боже, така. Я схиляюсь перед Тобою, Цар Небесний, Цар землі. Ти даруєш милість нам. Ми збираємося в гарному приміщенні, в теплі. Над нами Твоє небо. Ми стоїмо на Твоїй землі. Прости провини мої, моїх дітей, мого батька, мого діда. Прости нашу землю, Господи, що ми не ділили і не жили по правді Твоїй. Прости наших правителів, наших керівників, щоб у їх совість була і справедливість від, і в відношенні до нас, і до наших старих людей, які є, щоб ви мали хліб, мали до хліба, Господи, і даруй сили воїнам, які стоять за нас. Підкріпи їх, Господи, защити, щоб вернулись вони додому цілими, бо їх теж батьки ждуть і в Ізраїлі, і в Польщі, де б вони не жили. Звеселяй серця наші, щоб наш, наш дух був сильний, піднімати очі до неба й руки, кликати Тебе, Господь, тому що ми завелили, завинили перед Тобою. Я вірю, що в Тобі сила, в Тобі мудрість. Добре серце наше наповняй добрими ділами, щоб поступки наші